Коли я була маленькою дівчинкою, я була впевненою, що моє життя буде повне пригод. Я буду мандрувати лісами, горами, морями, буду плавати кораблями, літати на літаках. <laughs> Так. І саме тому для мене була дуже важливою книга «Робінзон Крузо» Даніеля Дефо. Я сприймала її не як художню літературу, а буквально як інструкцію по виживанню. Я майже конспектувала його методи виживання, те, що конкретно він брав з корабля, те, що він робив, як він вирощував злакові. <sighs> Так, я виросла. І перечитала цю книгу вже в дорослому віці. І кардинально змінила свою думку про цей роман. Як на мене, він не тільки про виживання. І всім привіт! Мене звуть Саша, це Христофорівська бібліотека «Філія». Як ви вже зрозуміли, певно, ми сьогодні поговоримо про роман «Робінзон Крузо» Даніеля Дефо. Роман Даніеля Дефо «Робінзон Крузо» нерідко подають як пригодницький роман, але, як на мене, виживання на острові є лише декораціями для справжнього сюжету. Справжній сюжет – це історія людини, яка перебуває у глибокій кризі, яка через ізоляцію отримує можливість відчути справжню цінність, відчути пошук власної суті, духовність, пошук справжніх цінностей. Роман уперше з'явився 25 квітня 1719 року і миттєво став популярним. Перше видання розкупили за кілька тижнів. Попри легенди, твір не є документальною історією моряка Олександра Селькірка, хоча випадок Селькірка справді вплинув на задум. Дефо працював у традиції ранньої англійської прози і прагнув створити книгу, яка виглядала б як реальні мемуари. Через це роман виглядає як справжній щоденник. Цікаво, що на момент написання цього роману у самого Даніеля Дефо не було досвіду авантюриста. Він не був молодим авантюристом. Він був 60-річним чоловіком з багатим журналістським і навіть політичним досвідом. Він був відомим автором аналітичних текстів і памфлетів. Також у нього було багато конфліктів з владою і навіть тюремне ув'язнення. Саме завдяки цьому ізоляція, описана в книзі, читається так легко і так правдиво.
Сюжет цього роману не тільки про острів, він більше про внутрішню боротьбу. Сюжет цього роману починається з того, що молодий Робінзон мріє про пригоди. Тікає з дому, потрапляє у вир морських невдач і зрештою на безлюдний острів. Та найцікавіше починається саме там, де для звичайного читача ніби повинна початися рутина. Перші дні то паніка, хаос, дії хаотичні, страх. Потім дисципліна, розклад, інвентаризація всього, що має під руками. Це виглядає майже нав'язливо. Робінзон намагається створити власний маленький світ, бо без порядку він просто розвалиться. І зрештою, що робить цей роман? Робінзон починає думати. Він починає саморефлексувати, коли він уже плюс-мінус налагодив свій побут, налагодив виживання, він думає про кожний свій вчинок, про сенс кожного вчинку, який привів його на острів, про своє життя, про свої попередні думки, мрії, цінності, про те, що, власне, привело його на цей острів. І ця саморефлексія стає для нього такою ж необхідною, як вода і їжа. Релігійність не прикраса сюжета, а його основа. У певний момент герой розуміє, всі його раціональні зусилля дають результат, але не дають відповіді. Він може вижити фізично, але внутрішня порожнеча лишається. І тоді він звертається до віри, не до абстрактної ідеї, не до формальної релігійності, а до внутрішньої потреби опертися на щось більше, ніж власні інструменти та планування. У романі релігійність – це не декорація. Це момент, коли герой перестає ховатися від правди про самого себе, визнає, що йому потрібна духовна основа, і саме це й допомагає йому вижити, саме це й допомагає йому впорядкувати свої думки і життя. Доволі цікаве спостереження. Це не перший роман, який я читаю, який дає релігійність як найвище благо для індивіда. До цього я читала роман Генріка Сенкевича «Камо грядеши». Просто шикарний роман, мій улюблений, <laughs> найкращий на світі роман для мене особисто. І він подає релігійність як благо для індивіда, а також як благо, найвище благо для суспільства в цілому. Це доволі цікавий момент. І обидві ці книги дуже глибокі, вони глибоко вивчають людську душу, глибоко вивчають характер.
Як на мене, це доволі цікаве спостереження. Цей роман демонструє, що виживання фізичне неможливо без виживання духовного, адже фізичне виживання – це важливо, звісно, важливо, і це основа, але без духовного чи має воно сенс? Отже, роман Робінзон Крузо Деніеля Дефо – це шикарний твір, який має прочитати кожна людина в дорослому віці обов'язково. Так, для дитячого віку це захоплююча пригодницька література, але для дорослих він також буде дуже корисним. Дякую, що були зі мною. Я була рада вам розповідати про таку хорошу книгу. І до наступної зустрічі!